О, привіт знову. Ти знову хочеш знати, як все працює? Ти що, боїшся коучів? Ти знаєш, ти не один такий. Дуже багато людей ставляться до коучів, до психологів, до психотерапевтів, якось насторожено. Ну, в цьому є сенс, але, напевно, це тільки від незнання. Ну, добре, давай я тобі розповім деякі міфи, вірніше, спростую деякі міфи, і ти тоді вже зробиш висновки, ми будемо працювати чи ні. Окей? Ну що ж. Міф номер 1. Коуч буде мене вчити, як мені жити. Ну, дивися, дехто дійсно вважає, що коуч – це такий собі вчитель або наставник, який розповідає клієнту, як йому жити, як йому поводитися, що робити, дає настанови. Але насправді професійний коуч, він ніколи не вчить, він ніколи не дає рекомендацій, він ніколи навіть не натякає, що потрібно робити. Головне завдання коуча – це просто стимулювати людину до самостійного ухвалення рішень. Так, коуч нічого не радить, він тільки допомагає розкривати свій потенціал. Так, і допомагає розкривати свої власні цілі. Ну і найголовніше, в принципі, дає свіжий погляд на уже, так би мовити, замилену ситуацію. Ти сам робиш висновки. Ну, тобто, по суті, ти сам відповідаєш за своє рішення. Так, найкращим результатом у роботі коуча і свого клієнта – це коли клієнт знає результат і знає відповідь на питання, яке поставив, і знає, як діяти. Так. Розібралися? Добре, йдемо далі. Наступний міф, який я можу пригадати, який говорять про коучів, це коуч – це психотерапевт. Ну, дивися, насправді це абсолютно не має нічого спільного. По-перше, коуч не має медичної освіти. Коуч не лікує душі, він не лікує дитячі травми, і він не визначає причини, коперсаючись у минулому клієнта. Дивися, коуч працює із теперішнім і працює на майбутнє. Тобто відправна точка тут і зараз. Так. Ти повинен зрозуміти, чого ти хочеш, і разом з коучем рухатися далі. Коуч лише ставить питання, коуч лише задає методики, але він не лікує. Якщо ж під час коуч-сесії буває таке, ми доколупуємося до якихось глибинних штук, То коуч просто радить звернутися до психотерапевта, до психолога для того, щоб дійсно підлікувати оці рани на ментальному рівні. Але це так само, як і інші спеціалісти. Коуч не лікує, ні. Тобто так, ми зрозуміли, коуч не психотерапевт. І, напевно, третій міф, який я згадую, що коучинг – це неефективно. Дивися, що я тут можу сказати. Ну, по-перше, напевно, так говорили люди, які зверталися або до новачків у коучингу, або до непрофесіоналів, або, так би мовити, до шарлатанів. Так, тут дуже багато шарлатанів. Тобто це може бути один аспект, але другий аспект може бути, коли ти думаєш, що коучинг неефективний, це коли клієнт сам нічого не робить. Ну, тобто в коучингу немає якоїсь там чарівної пігулки, що от поговорили з коучем, з'їли цю чарівну пігулку, і на завтра клієнт має результат. Ну, sorry, такого не буває. Коучинг – це розбір польоту і спрямування траєкторії, а летіти має сама пташка. Тільки тоді буде результат. Якщо поступово не йти до своєї мети, до своєї цілі, результату не буде. Ну що, я тебе переконала? Так, так. Ти ще думаєш, чи ми будемо працювати? О, я бачу уже перші позитивні зрушення. Окей, до наступних зустрічей.